КОЛИСКОВІ ПІСНІ. Колискові пісні і казки позитивно впливають на психіку дитини, розвивають уяву та інтелект. Доступ до цих музичних інструментів. Батьки повинні допомагати дитині освоювати справжній музичний інструмент. Це може бути очеретяна сопілка або губна гармошка, або щось інше. Добре, якщо батьки щось грають, а дитина допомагає, приміром, на барабані. Елемент гри повинен зберігатися, але на таких заняттях треба продовжувати і освоювати щось нове. Обов'язково показувати, що вже вміє дитина, друзям, бабусям і дідусям. Для дитини важливо визнання і похвала. З 5 років ходити в музичну школу. Початок систематичної музичної освіти. Тут необхідний батьківський контроль і участь у підготовці домашнього завдання, постійна допомога і підтримка. Кожна дитина індивідуальна. Музичні основи, закладені до народження дитини, в його дитинстві, в період дошкільного віку, дадуть благодатні плоди.